Достатня кількість людей має таку думку. Давайте так, без образ. Я кажу, як воно є. Приймаєте ви це чи ні? Відповідати на це питання я не буду. Я скажу, хто пише отакі ось речі. По-перше, це люди, які не професійно займаються металом. Тобто це ті, хто там вдома в гаражі поковирявся. По-друге, це люди, яким шкода коштів купити якісний, гарний абразив. І вони підтримують якби стару школу, старі методи обробки металу. По-третє, є люди, які це все діло купили, поставили і неправильно з ним працюють. І різні абразиви не показують відповідних результатів. До кожного абразива необхіден свій підхід і свій інструмент. Елементарно подивіться на людей, ті, хто займається професійним металом і ведуть свої блоги. Вони всі користуються різними пелюстковими дисками, різними фібрами, різними шарошками, різних градацій, товщин і тому подібного. Но все одно знайдуться люди, що думають, що я от один умний, користуюсь одним кругом, а всі дебіли тратять гроші, вони дебіли.